Слава Ісусу Христу! Я хотів би зачитати з Біблії псалом на початку. Псалом Давида, сотий. Він коротенький, але дуже ємкий. Голосно вітай Господа вся земле, служіть Господу з радістю, з'являйтесь перед Ним веселими. Знайте, що Господь є Богом, Він створив нас, і ми Йому належимо. Ми Його народ і вівці Його пасовиська. Входьте в Його брами з подякою, в Його двори з піснею хвали. Прославляйте Його, благословляйте ім'я Його, адже Господь добрий, Його милосердя вічне і вірність Його з покоління в покоління. Чудовий псалом. Хотілося б зосередитись тут сьогодні на фразі «Служіть Господу з радістю». Якби ми вийшли зараз на вулицю пересічного громадянина України, спитали, <laughs> що таке служити Богові? Хто може служити Богові? То я думаю, що, враховуючи менталітет православної більшості, почули б таку відповідь, що служити мають люди, які мають освіту духовну. Це священники, це діакони. А служіння – це виконання якихось ритуальних таких обов'язків, відспівування або, коли одружуються, вінчання, дітей хрестити. Щось такі, якісь релігіозні обряди. Більшість людей сприймають служіння Богу – це якісь дії такі священні. Але Писання нам каже, що це дещо інше. І а, дуже дивно, коли іноді серед протестантів, людей, які читають Біблію і намагаються жити по ній, чую, що служити Богу мають служителі. Пастор, діакон, да, проповідувати – це служіння. А інші віруючі, вони прийшли до церкви, послухали і пішли. Через тиждень знову прийшли. Але знову ж, Біблія дещо інше каже нам про це. Відкриваючи Новий Заповіт, в посланні Петра, ми читаємо такі рядки. А ви, рід, ви, це у нас другий розділ першого послання Петра з дев'ятого вірша. А ви, рід вибраний, царське священство, святий народ, придбаний, аби звіщати чесноти того, хто вас покликав із темряви до дивного його світла.
Колись в дитинстві така була приказка. А, про піонерів щось. Але не буду <laughs> краще. Проповідником і пастором ти маєш не бути, а служителями ми всі маємо бути. Коли ми до Бога приходимо, приймаємо хрещення, ми йому даємо обіцянку. Ми йому обіцяємо, що Він буде нашим Господом. Від слова господарювати. Що Його воля буде над нашою волею. Ми будемо підкорятись Йому, розуміючи, що Він, як володар Всесвіту, як Творець, знає краще, що для нас добре, що ні. Ми Йому віддаємо життя, коли приймає хрещення. Коли ми приходимо до Бога, ми повністю віддаємо себе, довіряючи Йому, і обіцяємо Йому служити. Цей світ нас вчить, що треба радіти. Ну, як можна радіти, служити з радістю? Цей світ вчить, що радіти треба, коли тобі служать, коли ти щось отримуєш, а не віддаєш. Коли віддаєш, ну чому ж тут радіти? В тебе менше стає. Але Господь каже, служіть з радістю. Це розумієш тільки тоді, коли а, згадуєш, кому ми служимо. Хто він насправді? Володар Всесвіту, Творець, який прийшов на цю землю, щоб служити своєму творінню. Не просто творінню, а тим, хто відвернувся від нього. Тим, хто споплюжили землю, яку він створив. Тим, які, захоплюючись гріхом, повністю перетворили його образ собі, споплюжили його. Він прийшов послужити загиблому творінню. Він той, хто мив ноги своїм учням. Володар Всесвіту, безмежний, всемогутній, який в оточенні ангелів, їх служінні перебуває. Але він прийшов до людей грішних і омивав ноги своїм учням. Саме йому ми закликані служити. Тому, хто безмежно любить кожного з нас. Настільки, що він вмер за нас, коли ми були ще грішники. Коли ми навіть не жили, не зважаючи на нього, він нам не цікавий був. Ми грішили, ми йшли своєю дорогою, але він помер за нас, даючи шанс повернутися до нього і мати справжню радість. І він закликає нас служити йому з радістю.
В Біблії є таке місце чудове. Це в нас послання пророка Міхея, Малахії, вибачаюсь, яке він це місце розкриває нам шостий розділ з двадцять четвертого вірша. О, я вибачаюсь. Малахії, що ж таке? Є. Третій розділ, чотирнадцятий вірш. Написано. Ви кажете, марна справа служити Богові. Яка користь від того, що ми дотримуємось Його закону і ходимо перед Господом Саваотом, не знаючи задоволень? Адже тепер щасливими скоріше можна назвати зухвалих, оскільки вони добре влаштовані. Хоч вони живуть нечестиво і навіть спокушують Бога, їм усе сходить з рук. Проте зовсім по-іншому розмовляють між собою ті, котрі бояться Господа. Господь чує все, і перед ним пишеться пам'ятна книга щодо тих, які бояться Господа і котрі вшановують Його ім'я. Вони будуть моїми, говорить Господь Саваот. У той день, який я готую, я помилую їх, як чоловік милує свого сина, котрий йому послушний. Тоді ви знову побачите різницю між праведним і нечестивим, між тим, хто служить Богові, і тим, хто йому не служить. Зараз в цьому житті дуже важко іноді розрізнити мотиви людей. Ми робимо якісь вчинки, ми щось робимо, але прийде день, коли все стане зрозумілим. І всі люди будуть поділені на дві категорії. На тих, хто служив йому, і на тих, хто не служив йому. На праведних і нечестивих. Служити Христу. Служити тому, хто повністю віддав все, що було, щоб нас зберегти, щоб нас дати нам можливість бути з ним в вічності. Що в себе В собі міститься слово «служити». По-перше, це зберегти. Зберегти те, що Він дарував, коли ми прийшли до Нього. Він дарував нове серце. Він повністю забрав всі гріхи. У кожного, хто приходить до Бога, до Христа з вірою, Він перше очищує серце, забирає всі гріхи, бо Він за них заплатив. Він дає нове серце, здатне його чути. Чисте, з нового аркушу життя. І каже, збережи. І перше, в чому покладає наше служіння, це в тому, що ми бережемо себе від цього світу. Кожного дня кожен з нас стикається з спокусами. Цей світ і диявол, який панує в цьому світі, намагаються нас повернути до минулого життя. Щоб ми забули ті обіцянки, які давали Богу при хрещенні. А ми ж давали обіцянки, ми вступали в завіт з Богом. Ми обіцяли бути йому вірними. Але диявол через зовнішні спокуси постійно нас тянеть знову почати служити собі. Рядки, які я зараз зачитав, як кажуть люди в цьому світі, яка вигода в служінні Богу? Як добре пожити для себе? І Христос застерігав проти цього. Він попередив учнів, що ви не можете двом господарям служити, і Богу, і мамоні, тобто всьому світу, з задоволенням, яке він несе з собою. Треба обирати або вічність і Христос, або це короткосрочне життя і задоволення, яке ми тут отримуємо. Дуже сумлінне. І кожен з нас постійно робить вибір. В кожній життєвій ситуації ми вибираємо між Христом і цим світом, між мамоною і Богом. Кому ми служимо, ми можемо самі побачити по наших вчинках. Але Бог закликає служить з радістю, служить мені. Чому? Тому що Він дуже багато приготував для нас. І ця, це життя – це просто випробування для нас, через яке ми проходимо, щоб визначити, де ми маємо провести вічність. Це наш вибір. І все, що ми маємо, це бути вірними обіцянки і даруємо Богу, служити Йому в цьому житті. Але перший шаг найважчий, який люди забувають, що його треба зробити. Щоб бути успішним на цьому шляху, треба відректись себе. Своїй волі Божою поставити над своєю, Його волю.
Наступний крок – це взяти хрест і нести за ним. Хрест – це ті обставини життя, які складаються по його волі. Він допускає їх. Збирати смиріння і являти його характер, уподоблюючись йому в тих ситуаціях життєвих, які складаються. Поступати так, як він поступив би. Як це можливо? Це можливо лише, коли ми постійно перед ним ходимо. Постійно молячись, спілкуючись, будучи з ним на зв'язку постійно з Богом, читаючи Слово, наповнюючись ним, просочуючись Словом Божим і відтворюючи його образ в кожній ситуації життєвій. І е, іноді люди кажуть, важко проповідувати, не вмію. У мене друг віруючий теж, ми якось спілкувалися з ним, сиділи, він каже, ти знаєш, я не проповідник, це не моє. Я не можу якось людям донести біблійні істини. Ну, думаю, не можеш, що ж, жаль. Але потім почали спілкуватися, він каже, ти знаєш, зараз криптою зайнявся, знаєш про крипту? Біткоїни. І півгодини. Я таку проповідь почув. Так доходчиво. Все зрозуміло буде. <laughs> Простими словами розклав по полицях. З таким вогнем в очах, з палаючим серцем він розповідав мені про крипту. І думаю, чому? Чому нам важко служити Богові? І так легко буває служити чомусь іншому, а особливо цьому світу, мамоні, його проявам в нас. Тому що воно наповнює нас, воно живе в нашому серці. А Богу ми залишаємо дуже мало місця. Кому ми служимо, може перевірити з того, про що ми любимо розмовляти. Що гріє нас, коли ми розмовляємо про це? Чим ми живемо? Саме тому ми і служимо. Це легкий тест. Хтось служить здоровому образу життя. Він готовий вічність про нього розмовляти. Хтось фітнесом займається. І воно настільки переповнює, що ти не можеш, інші теми тебе не цікавлять. Але важко розмовляти про Бога довго. Ти дуже швидко переключаєшся на фітнес. Хтось на рибалку, на мисливство. У кожного свої ідоли в житті бувають. Тому що вони живуть в серці. І ми готові часами, ми годинами розмовляти про це. Але важко проповідувати, іншим розповідати про Бога. Тому що його мало. Важко ділитись тим, чого в тебе, в тебе мало. Легко ділитись тим, чого багато, чим ти переповнений. Тому, щоб служити йому, треба бути переповнений саме ним.
А для цього жити треба кожного дня з Ним, наповнюючись Ним. Які обіцянки Бог дарує тим, хто буде вірний Йому і буде служити Йому в цьому житті? Він обіцяє бути завжди поруч. Колись я таку ілюстрацію дивну для себе, але дуже важливу побачив, прочитав. Одного разу, ну це така вигадана історія, Бог показав людині, яка прийшла до нього у вічність, його шлях життєвий. І він спитав у Бога: Господи, а чому? Отут дві пари слідів, а потім одна пара слідів там, де в моєму житті були, були найважчі випробування. Чому ти залишив мене саме тоді, коли мені так було важко? Христос подивився на нього і каже: я ніколи тебе не залишав. Просто в той час, коли тобі було важко, я тебе ніс на руках. Він пообіцяв, що Він буде з нами завжди, якщо ми будемо служити Йому і будемо залишатись вірними. Він обіцяв бути з нами в усіх випробуваннях і бути нашим помічником. Але є речі, через які ми маємо пройти, щоб переплавитись, щоб стати іншими. Бог пообіцяв тим, хто буде чистий серцем, хто буде йому служити, побачить його славу. Чисті серцем Бога побачать, узрять, да, на російській. В Біблії дуже багато прикладів того, як люди, які служили всім серцем Богові, побачили Його славу, Його диво. Те, що в розум звичайної людини неможливо помістити. Починаючи з переходу євреїв через Черемне море, зараз Червоне море, коли вода стала стіною і люди посуху пройшли, тому що Мойсей був вірний. Хоча вся спільнота, люди роптали, вони постійно, як Бог каже, ви постійно зраджували мене. Наступний після Мойсея був Ісус Навін, людина, яка також від всього серця служила Богові. Які дива Бог творив в його житті. Перед євреями також Іордан розійшовся, коли вони підійшли. Коли євреї сражалися своїми ворогами при Гаваоні, Ісус Навін сказав: стій сонце, стій місяць. І що відбулося? Вони зупинились. Сонце зупинилось, місяць зупинився. А давайте розберемо. Ми ж з вами вчені, да, ми школу закінчили, хтось вже з інститутом. Що таке зупинилось сонце? Воно ходить навкруг землі?
Ні, земля навколо сонця. Тобто земля зупинилась. А що таке місяць зупинився? Місяць навколо землі рухається. І місяць зупинився. По молитві однієї людини Всесвіт зупинився. Я не знаю, які, дуже важко описати, які події відбувались під час, коли земля зупинилась. Ви тільки собі уявіть, всі течії, морські і, і дуже багато яких процесів на землі залежать від руху землі, інерція. І тут раз і земля зупинилась. Клімат від цього залежить. На всій землі люди відчули, щось дивне трапилося по молитві однієї людини, яка була повністю віддана Богові, служила йому всім своїм серцем. Ще один приклад – цар Єзекія. Він також в своєму житті, один із п'яти тих царів, які Іудейське царство, завдяки ним воно поверталось до Бога і починало служити йому. Він щирим серцем служив Богові. І коли прийшов до нього пророк і сказав, що тобі залишилось дуже мало, склади заповіт після себе і готуйся, Бог забере тебе. Але він повернувся до стіни і почав молитись. І плачучи, він сказав: Боже, згадай, як я щирим серцем служив тобі. Бог почув, почув його молитву. І що Бог зробив? Він повернув пророка і сказав: я дарую тобі ще п'ятнадцять років життя і знамення. Як ти хочеш, щоб тінь пройшла вперед чи повернулася назад по ступеням, по сходам? Єзекія навіть наважився просити у Бога знамення. Він сказав: ну, краще, якщо повернеться тінь, що я тоді справді буду знати, що піду додому Господнього, я видужаю. І Бог зробив по його словам. Земля зупинилась і почала обертатись в обратному напрямку. Ви просто уявіть собі, по молитві однієї людини, яка від щирого серця служила Богові, земля зупинилась і в зворотньому напрямку почала... Я не знаю, як це відбувалося. Я б хотів побачити. А я думаю, що Бог, Боже, може для нас ще більше чудес в нашому житті показати. Явити свою славу, коли ми всім серцем будемо любити Його, всім серцем будемо служити Йому. Ми знаємо, як Петро пішов по воді. Так? Чому? Бо він від всього серця Полюбив Христа і пішов за ним. Довірився йому. Ми знаємо про життя Павла. Апостол Павло, який також був відданий Богові, настільки, що не було навіть страху. Коли його вжалила змія, а написано, я не знаю, єхидна, дуже, дуже отруйна змія. І люди це побачили. Вони думали, він грішник. Що він, коли врятувався з дуже серйозної там кораблекрушення. Потерпіли, да, вони, корабель розбився, і вони опинились на острові. І люди, які там жили, бачивши це, сказали, ну якщо він врятувався з такої халепи, і тут змія його наздогнала, ну це грішник. Але він його стряхнув в вогнище, і з ним нічого не трапилося. Тому що Христос сказав, якщо навіть щось отруйне вип'єте, воно вам не пошкодить. Але якщо ви будете служити мені. Ці люди, вони палали любов'ю до Господа. Вони служили від щирого серця. І Він в їх житті дарував їм такі дивні речі. Він показав їм свою славу, надприродні можливості свої. Бо це перечить всім законам фізики і хімії. Вони зупиняють свою дію закони, коли втручається Бог. Він всемогутній. Але його всемогутність відображається в нашому житті, коли ми повністю, всім серцем служимо і довіряємо йому. Мені дуже подобається така фраза, що Бог настільки сильний в твоєму житті, наскільки ти дозволяєш йому це робити. Ровно настільки. Якщо всім серцем, його можливості безмежні. Коли Ісус прийшов до свого міста, де Він виріс, Він, всемогутній Творець, написано, не зміг зробити ні єдиного чуда і нікого не зцілив, тому що не вірили, не довіряли і втратили дуже багато. Коли учні запитали: Господи, ми залишили все, що ми отримаємо? Він відповів їм: в цьому житті ви отримаєте набагато більше домів, братів, сестер, а найголовніше – вічне життя. Вічне життя з ним. І я хотів би зачитати місце Це послання Колосянам, третій розділ, двадцять третій вірш. Написано: що тільки робите, робіть від душі, наче для Господа, а не для людей. Знайте, що від Господа одержите нагороду, спадщину, адже служите Господу Христові. Для тих, хто всім серцем довіриться Йому і буде служити від щирого серця, Батько готує спадщину. І це найголовніше в нашому житті. Все інше декорації, все інше випробує нашу віру. В кожній життєвій обставині ми просто випробовуємось Богом. Як легко це казати, а як важко буває в житті. Коли десь ти чимось захоплений, якийсь час ти з Богом не спілкуєшся, ти нібито втрачаєш його на своєму шляху. Ти побіг, а він десь там залишився. Потім приходять обставини, випробування, і ти розумієш, що ти його оставив, і ти не в змозі пройти ці обставини і залишитись вірним, тому що без нього це неможливо. І тому, як важливо кожного дня пильнувати за своїм серцем, залишатись з ним на зв'язку постійно, наповнюючись ним, щоб служити йому, щоб завжди наше серце було переповнене ним, щоб нам було чим ділитись. Не аби чимось іншим, що не дає йому місця в нашому серці, а саме ним. Що для цього потрібно? Я розумію, що неможливо з перших днів змінитись повністю і стати ангелом. Неможливо. Навіть Павло казав, що я з кожного дня помираю. Моя стара людина потихеньку відмирає, а нова там всередині, внутрішній чоловік, він кріпчає, сильніше росте. Але це відбувається кожної миті. Ми вкладаємо або внутрішню людину, або в зовнішню. Я просто хочу нагадати тим, хто на цьому шляху. Наповнюйтесь Богом, служіть Йому з радістю. Він цього достойний. Пам'ятайте, хто Він, кому ми служимо, хто нас покликав до себе. Пам'ятайте Його обіцянки, живіть ними, живіть мріями про майбутнє.
Це життя мине дуже швидко. І все, що ми бачимо, воно зміниться, воно зникне. Залишиться лише Він і те, що Він готує для нас в вічності. Нове небо, нова земля і ті, кого ми візьмемо з собою. Кому сьогодні зможемо розповісти про нього. Вони також потраплять туди. І чим більше ми друзів з собою візьмемо, тим більше радості буде. Це і є наше служіння. Залишитись вірними, залишитись чистими в цьому брудному світі і взяти з собою якомога більше друзів. Тому що колись хтось із наших близьких розповів нам про Христа, будучи переповнений Ним, палаючи любов'ю до Нього. Те ж саме можемо зробити і ми. Палати любов'ю до Нього, служити Йому і нести цю любов іншим. Це боротьба, це вибір кожного дня, це зусилля. Але воно того варте. І це єдине має сенс. Все інше – декорації. Воно мине, все мине. Тому любіть Бога від всього серця. Не залишайте в серці місця ні для чого, крім Нього. Перевіряйте своє серце. Мені подобається, в комп'ютері є така функція перезагрузка. Знаєте, да? Навіть вже люди старшого покоління вже знають. Коли комп'ютер висне, якось працює неправильно, його вимикають і знову вмикають. І він перегружається. Тобто він процеси розставляє в плані пріоритетів, що більш важливе, що менш важливе, і більш можливо перше запускається, більше ресурсів виділяється. І ще є така функція очистка пам'яті. Іноді пам'ять перевантажується зайвим. І для головного не залишається місця. Це треба теж робити з нашим серцем. Перевантажуватись, читаючи слово, молячись, випробувати своє серце і визволяти для Бога місце в серці. З кожним днем все більше і більше вичищати своє серце від того, що заважає нам служити Йому і займає місце в нашому розумі, в серці, в житті. Нехай Господь благословить нас на цьому шляху.